Якщо ви завзятий велосипедист, то, мабуть, ви колись чули про OSPW, так звані лапки з великими роликами. Чи не чули? Ну, може, це і краще. В велоіндустрії ходять чутки, що завдяки лапки з великими роликами можна заощадити декілька ватт потужності, а їх ефективність відчувається з першого оберту. Що таке OSPW, чи є сенс купляти та скільки можна заощадити потужності, сьогодні з вами про це і поговоримо. Це майже науковий канал про велосипеди, з вами Василь Капущак, всім привіт! Але перед тим, як перейти до відео, прошу підтримати мого друга та знайомого велосипедиста Вітю, який, захищаючи нас, втратив вчора ногу. Йому зробили ампутацію, підтримати його можете по посиланні до цього відео. Що таке OSPW? OSPW – це абревіатура від Oversize Pulley Wheel, тобто ролики великого розміру. Ідея створення лапки з великими роликами була використана вперше відносно нещодавно, у 2000-х-2010-х роках, а її можна було навіть зустріти на велосипедах Ленса Армстронга або Канчелари. Мабуть, самим яскравим та відомим виробником та піонером OSPW є компанія Ceramic Speed. <laughs> Стартова ціна такого комплекту починається від 529 євро, а якщо ви хочете з роликами, надрукованими на 3D принтері, закінчиться 1800 євро. Поставте, до речі, плюсі в коментарях, якщо ваш велосипед дешевше. Окрім Ceramic Speed, існує велика кількість виробників, які пропонують OSPW за ціною в діапазоні 150-250 євро. Сьогодні чи немало аматорів використовують лапку з великими роликами. Але в професійному шосейному пелотоні популярності ця система не здобула, за винятком спонсоруємих велосипедистів та невеличкої кількості спортсменів. Я вже мовчу про МТБ, де зустріти OSPW можна рідше, чим двопідвіз без амортизатора. Проте давайте не орієнтуватися на професійний спорт, адже, можливо, ті самі контракти від Shimano чи SRAM не дозволяють профіку встановлювати OSPW. Але саме цікаве питання стосується виробників. Чому виробники не використовують це рішення і ігнорують його? Чому ні SRAM, ні Shimano не використовують ролики великого розміру, ну, окрім серії Турне, де дійсно відносно великі ролики. Подивіться на ці ролики Dura-Ace або SRAM Red. Фу, не ганьбіться. Ви, мабуть, зараз сидите і думаєте: блін, задовбав, давай вже свою теорію. Ну що ж, давайте до теорії того, чому лапка з великими роликами краще, Чи все ж таки ні? Перший секрет у самому розмірі. Виявляється, розмір має значення. Уявіть, що ваш каденс 60, а спереду стоїть зірка на 50 зубців. В такому випадку ланцюг буде мати швидкість приблизно 50 ланок на секунду. Якщо у вас ролик перемикача буде мати 10 зубчиків, то за одну секунду він зробить 5 обертів. І вальниця, на якому закріплений цей ролик, теж зробить 5 обертів за секунду. Враховуючи те, що кульки будуть долати середовище з густим мастилом, та пильовики вальниці будуть мати тертя, то з'являться якісь витрати, які ми описуємо зазвичай у ватах. Зменшити ці витрати можна деякими способами. Перше, зняти пильовики та вимити змазку. Але це, як ви розумієте, не варіант. А по-друге, можна зменшити діаметр вальниці, тоді кульки пройдуть менший шлях, а загальні втрати на тертя впадуть. Таке рішення теж нам не підходить. Але є ще один варіант. Можна не зменшувати діаметр куляк, а збільшити діаметр ролика. У такому випадку за тією самою швидкістю ланцюга вдвічі більший ролик буде мати вдвічі меншу кутову швидкість. А разом з ним і вальниця буде обертатися вдвічі повільніше. Думаю, термін «вальниця» став не менш популярним, чим пісня «Вовчиця». Якщо не дивилися, обов'язково подивіться відео про вальницю. Продовжуємо. Постає досить логічне питання. А наскільки великі витрати взагалі має звичайний підшипник в звичайному ролику? Чесно кажучи, вимірювати вкрай важко, адже це питання, скоріш за все, десятих долей ватт. Тому, щоб з'ясувати, я використовував калькулятор провідного бренду у виробництві вальниць компанії SKF. Якщо вибрати підшипник з дуже потужним резиновим ущільнювачем типу Heavy Duty, то з супергустим мастилом та на одну вальницю з невеликим навантаженням, який обертається зі швидкістю 450 обертів на хвилину, буде витрачатися 0,6 Вт. А звичайна вальниця буде споживати приблизно 0,2 Вт. Припустимо, що нормальні дві чисті вальниці на такій швидкості споживають 0,8 Вт. Це, до речі, не сильно далеко від результатів тестів тієї самої Ceramic Speed, де витрати роликів Ultegra складають 0,6 Вт, а Dura-Ace 0,15 Вт на швидкості 450 обертів. Саме така швидкість обертання у ролика на 11 зубчиків при каденсі 95 з розміром передньої зірки 53T, тобто T – це зубчики TIF. Для розуміння, що таке 0,6 Вт, середня потужність у професійних велосипедистів за змагання 200, 300, іноді навіть 400 Вт.
Враховуючи, що у OSPW ролик на 30-50% більше, то можемо зробити перший висновок, що завдяки великому розміру двох роликів можна заощадити до 0,05 Вт, якщо ми порівнюємо з Dura-Ace. Звісно, за умови, що кульки круглі, а всередині немає бруду. Наступний аспект OSPW систем – це використання керамічних вальниць. Тут потрібно розділяти керамічні та гібридні вальниці, адже не всі підшипники, які називають керамічними, є таковими. Частіше з керамічного в них тільки кульки. Не будемо зараз торкатися цієї теми, про це, можливо, буде колись окремий випуск. Відзначу, що Ceramic Speed використовує саме гібридний вальниць. Напряму це майже не дає переваги у зменшенні тертя, тому що на кочення кульок припадає менше 10% витрат. Але це дає можливість використовувати меншу кількість та густоту мастила, що зменшує тертя. На додаток до таких вальниць встановлюють пильовики, які не так щільно прилягають, і вуаля, у вас супер спінер. Я, до речі, такий самий робив зі звичайного підшипника, видаляючи змазку, ну, тобто мастило та пильовик. Але, як ми виявили, все рівно витрати настільки маленькі у звичайного добре захищеного підшипника, що більше, ніж 0,6 Вт у роликів Ultegra та більше, ніж 0,15 у випадку Dura-Ace, які використовують профіки, ви не зможете заощадити. Звісно, що порівнювати лапку за 500 євро немає сенсу з перемикачом Ultegra, який вдвічі дешевше. Тож будемо порівнювати з Dura-Ace, остання версія якого коштує так само, як ця лапка. Але витрати на вальницях – це ще не все. Третій фактор – це тертя самого ланцюга. Чим менше ролик, тим менше буде кут між ланками ланцюга, тим більше буде тертя. Наприклад, на 11-зубчатому ролику кут буде 33%, а на 19-зубчатому приблизно 20 градусів. Наскільки це тертя ланцюга, мені важко сказати, але чим гірше буде змащений ланцюг, тим, звісно, більше. Ми можемо лише припускати, але, наприклад, той самий Ceramic Speed говорить, що загальні витрати на тертя ланцюга та роликів в цьому місці на рівні приблизно 3 Вт для версії Dura-Ace. Ті самі тести показують, що за іншими рівнями збільшення розміру ролика з 10 до 15 зубчиків може знизити витрати на половину ватт, <laughs> з 2,6 до 2,1 Вт. А у випадку з 11 Роликам та 15T роликам зменшення всього буде на 0,25 Вт. Тож, завдяки гібридній вальниці та більшому розміру ролика, Ceramic Speed у порівнянні з Dura-Ace може вам заощадити приблизно 0,3 Вт, а може навіть менше. Але і це ще не все. Четвертий, мабуть, самий важливий чинник – це натяжіння лапки, яка натягує ланцюг, тим самим збільшуючи тертя та витрати потужності. В середньому Dura-Ace та Ultegra лапка натягує ланцюг з зусиллям більше 10 ньютонів, а падіння на 3-4 ньютона може заощадити приблизно пів вата потужності. Як ви розумієте, лапки OSPW мають декілька отворів, завдяки чому можна встановити лапку так, щоб вона менше натягувала ланцюг, наприклад, в 5 разів менше. В свою чергу, звичайний перемикач може мати два отвори, як, наприклад, в цьому випадку з XTR 951, але ніхто вам не заважає зробити отвори в оригінальній лапці, тим самим заощадживши 500 євро. Другий момент в тому, що не факт, що ви будете використовувати цю функцію, адже менший натяг ланцюга може призвести до падіння, а також поганому перемиканню. Тож, я би взагалі не розглядав цей фактор як перевага OSPW лапки, адже ви, можливо, взагалі не будете використовувати цю функцію, або можете зробити без проблем отвір в своїй лапці. Але і це ще не все. Коли говорять про OSPW, завжди забувають про аеродинаміку. Здавалось би, що тої лапки, вона ж начебто невелика, але слід пам'ятати, що на швидкості 40 км на годину волосся на ногах можуть вас забирати 13 Вт потужності. І, можливо, саме тому виробники почали виготовляти лапки з аероформою, говорячи про те, що вона може заощадити ще вам якусь потужність. Я, до речі, такі теми обговорюю дуже часто в своєму телеграм-каналі, і там кожен день роблю дуже цікаві, на мою думку, дописи, тож підпишіться. Давайте зробимо висновок. Чи може заощадити OSPW лапка декілька ватт? Може. По-перше, якщо у вас дуже брудна трансмісія, забиті ролики брудом, або ви використовуєте бюджетні перемикачі з роликами на втулках ковзання. Тоді дійсно можна заощадити декілька ватт, але встановлювати OSPW лапку на турне <laughs> немає сенсу. Але якщо по-чесному, то реальна економія на рівні десятих долей вата, і це при тому, що ми не беремо за увагу аеродинамічний супротив. Саме я вважаю, що ця штука, хоч і має пояснення з точки зору фізики, Але я відношу до таких, як керамічні вальниці чи вітамін КЦ. Щоправда, якщо покрутити назад шатуни, то дійсно OSPW вони краще обертаються. Але це такий циганський трюк, яким користуються продавці такого апгрейду. Щоправда, якби ця штуковина коштувала 100 гривень, то я би її взяв. А що ви думаєте про це?